Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Зниження тарифів на теплову енергію під час війни вимагали протестувальники, що перекрили рух по вулиці Соборності у Полтаві. На Каштановій алеї увічнили пам'ять ще 150 загиблих захисників. Нові щити встановлювали протягом усього дня. Пол і Тава – такі імена отримали чорні лебеді озера у Дендропарку. А тепер про це та інше більш докладно. Сьогодні по вулиці Соборності протестувальники, здебільшого пенсіонери, перекрили проїжджу частину. Люди тримали в руках плакати за справедливі тарифи проти тарифного пограбунку, за законне рішення. Вони вимагали зниження непідйомних, на їхню думку, тарифів на теплову енергію під час війни. Більше подробиць дивіться у сюжеті.
Полтавці перекрили дорогу, проїжджу частину по вулиці Соборності на знак протесту проти тарифів на теплову енергію. Більшість протестувальників – пенсіонери. Люди кажуть, їх, зокрема, обурює двохставковий тариф на теплопостачання.
Ми четвертий рік, навіть довше вже, сражаємося з тепловиками, вони нас обкрадають. Як нам платити такі бешені деньги? Ми не можемо платити. Нас не хватить денег просто. Ми себе не прохарчуємо, якщо ми будемо платити такі тарифи, як з нас тепловики требують.
Протестуємо проти беззаконних дій влади. В частності по незаконних нарахуваннях по теплопостачанню.
Перед перекриттям дороги по Соборності мітингарі збиралися біля Полтавської обласної військової адміністрації, говорить одна з протестувальниць Юлія Петушинська.
Наші вимоги ігноруються вже третій рік підприємства «Полтава Теплоенерго», яке зловживає своїм монопольним становищем, да, ошукує людей і порушує норми чинного законодавства України. Ошукування відбувається на значні суми з кишень громадян в час війни, в рік, незаконно абсолютно. Із кишень вони дістають від 5 до 10 тисяч гривень необґрунтованих нарахувань.
За півгодини від початку акції протестувальники погодилися пропустити кілька тролейбусів. Мітинг тривав близько години. Як нам повідомили в Полтава Теплоенерго, діючі тарифи затверджені органами місцевого самоврядування. Були неодноразові позови від споживачів до суду з цього приводу, але суд не визнав тарифи протичинними, а отже, в силу закону вони є обов'язковими до застосування. На сайті ж Полтавської ОВА зазначили, з учасниками акції протесту поспілкувалися представники відповідних структурних підрозділів, оформили відповідне звернення. Наразі питання вивчають.
Сьогодні у Полтаві розпочали реконструкцію оглядового каналізаційного колектора по вулиці Європейській, 90. Через ремонт перекрили і одну зі смуг руху транспорту на цій ділянці вулиці. Тож зранку тут утворилися затори. Як повідомила речниця комунального підприємства «Полтававодоканал» Інна Рудяк, цьому колектору вже 67 років. Аварійно-відновлювальні роботи триватимуть близько 2 місяців. За інформацією сайту «Прозоро», очікувана вартість робіт – 4,4 мільйона гривень. Нагадаємо, цей колодязь в аварійному стані вже понад рік. Увесь цей час ділянка на проїжджій частині була загороджена бетонними блоками.
Роботи триватимуть орієнтовно 2 місяці, а реконструкція охоплює ділянку від Макдональдса до вулиці Володимира В'язуна, яку обслуговує цей колектор.
У ніч на 11 червня росіяни знову атакували Полтавщину. Уламки ворожих безпілотників впали на територію Опішнянської громади та пошкодили вантажний автомобіль. Як повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут, обійшлося без постраждалих. А на Каштановій алеї у Полтаві сьогодні розпочали встановлення другої черги щитів пам'яті. Це 75 конструкцій із 150 портретами наших полеглих захисників. Більше про це розкаже Іванна Дімова.
Другу чергу щитів пам'яті, стел з фотографіями та інформацією про загиблих військових встановлюють на Каштановій алеї. Підготовчі процеси почалися ще 2 дні тому, говорять майстри. Спершу працювали над опалубкою, потім встановили кронштейни з постаментами. Зараз етап заливки бетону.
Установку пам'ятників зробили, виставили їх, провірили, армірували, провірили повністю цикл робот. І зараз заливочні роботи. Коли вистоїться цемент, тоді прошліфуємо, вишліфуємо, зробимо фасочку, окантовочку. Да. Ну, звісно, желательно, ну, це на, як кажуть, на бюджеті, щоб зробити мраморною пліточкою, було б взагалі чорною мраморною пліточкою, було б ідеально.
На сьогодні на алеї вже розміщено 180 щитів із портретами 360 полеглих героїв. Тепер готують ще 75 конструкцій. До кінця дня майстри планують завершити заливати бетон під ними.
Сьогодні зробимо все.
Не на камеру керівник підрядної організації, яка здійснює монтаж щитів пам'яті, розповів, що всі роботи попередньо мають закінчити до 26 червня.
Наразі в Полтавській міській раді розглядають ідеї та пропозиції щодо того, як буде виглядати вхідна група алеї, адже це буде перший крок пам'яті. Іванна Дімова, Микола Янко, ІРТ Полтава.
Тим часом у Свято-Успенському соборі сьогодні попрощалися із 22-річним воїном з Полтави Максимом Любіним. Він захищав Україну із липня 2024-го. Спогадами про загиблого поділилися з нашими журналістами його побратими та знайомі.
У Свято-Успенському соборі прощаються із загиблим захисником України Максимом Любіним. Йому було 22.
Його характеризувало тільки два слова. Він був самий добрий і самий щедрий. Він добровільно пішов і він цим пишався, що він захищає нашу країну.
Максим уклав контракт зі Збройними силами України 30 липня 2024 року. Служив на посаді оператора безпілотника. Знайома захисника Ліна згадує, незадовго до загибелі приїжджав до Полтави у відпустку.
Він зі всіма побачився, зі всіма зустрівся. Їх було три друга, два Діми і Максим. Тільки його провели. 13 числа в нього було день народження. Вони йому купили подарунок, але він не встиг його отримати.
Військовий загинув 31 травня цього року на Донеччині в районі виконання завдань за призначенням.
Сильний духом, молодий. І дуже шкода, що ми втратили такого молодого хлопця, який відважно завжди виконував бойові завдання. Ворожий FPV на позиції.
Воїн Максим перейшов у інший світ, у інше життя, і він там на небі вже буде споглядати на нас. І його подвиг буде і має надихати нас, браті і сестри, любити свою країну, не зрадити, вистояти.
У Максима Любіна залишився маленький син, рідні, близькі та друзі. Поховали захисника на Затуринському кладовищі.
Впав у кар'єр завглибшки 50 метрів і вижив. Кременчуцькі ДСНСники врятували чоловіка. Повідомлення, що він зірвався з висоти, надійшло до служби порятунку у Кременчуці близько 18 години 10 червня. Орієнтиром для пошукових робіт став мопед, залишений на краю урвища. Для обстеження території використовували квадрокоптер, розповів речник головного управління ДСНС України у Полтавській області Віталій Шкаревський.
Постраждалого вдалося знайти на дні урвища серед складного кам'янистого рельєфу. Для проведення рятувальної операції були залучені фахівці аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Один із рятувальників спустився на глибину понад 40 метрів, одягнув на постраждалого спеціальну рятувальну систему з мотузками і поясом. Попри такі густі зарості, гостре каміння та складний рельєф, рятувальникам вдалося підняти чоловіка на безпечну висоту. На місці вже також працювали медики, які надали потерпілому необхідну допомогу та госпіталізували постраждалого до медичного закладу.
Цього ж дня іншого кременчуківця вразило електричним струмом. Інформація про це надійшла рятувальникам о 13:55. Чоловік загинув. За словами речниці Кременчуцького райуправління поліції Анни Васенко, розпочато кримінальне провадження. Пол і Тава – такі символічні імена обрали для чорних лебедів, яких придбали для Полтавського дендропарку понад місяць тому. Мешкають пернаті на ставку номер 3. Чи адаптувалися за цей період до нового місця та чи не планують переселяти птахів до білої пари, розповідаємо у сюжеті.
Назва міста Полтава навпіл. Парі чорних лебедів, яких понад місяць тому придбали для полтавського дендропарку, обрали імена. Зробили це за кількістю вподобайок під версіями імен у соцмережах, які пропонували самі ж полтавці.
Найбільше лайків назбирав коментар з назвами Пол і Тава, тобто Полтава разом виходить. Тому скоро ми будемо встановлювати табличку інформаційну з іменами цих птахів, а також із зазначенням дарувальників, що робили внески для того, щоб ми їх купили.
Мешкають Пол і Тава і досі на третьому ставку та вже адаптувалися до нього, говорять працівники дендропарку.
Себе добре почувають, освоїлися. Єдине, що ще не дуже йдуть до людей, ну, такі, скажімо, більш дикі, ніж білі. Але, в принципі, ми їх підгодовуємо.
Гусі, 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 гусі. Гусі лебеді. Нате. Ідіть, ідіть сюди. Хороший, хороший, ідіть.
Хоч новоназвані птахи влітку здатні добувати собі корм в озері самі, їх все одно підгодовують двічі на день.
Чим годуємо? Травою, кульбабою. Вони кульбабу їдять. Гусі, гусі, ідіть сюди. Нате, нате, ідіть, мої хороші, ідіть. Пшеницею, ну найбільше вони їдять кукуруза, найбільше вони люблять кукурузу.
Підгодовують красенів і рибалки. Усі в курсі, хліба давати не можна, говорить майстер відділу Полтавський міський парк комунального підприємства декоративні культури Григорій Ринковий.
На третій, четвертий день вони вже освоїлися. Тут рибаки. Рибаки ловлять, а вони їдять кукурузу. Рибаки їх пшеницю підгодовують, ну, крупами, крім хліба. І вони в надійних руках.
Нагадаємо, придбали цих чорних лебедів 30 квітня коштом небайдужих полтавців. Спочатку їх випустили на перше озеро дендропарку, де живуть білі лебеді. Оскільки господарі водойми новачків не прийняли, чорних поселили на іншому третьому ставку, де вони зараз і мешкають. Переселяти чорну пару до білої, говорять працівники дендропарку, поки що не планують.
І це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. Якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.